Привіт усім! Понеділок, п'ята сорок ранку. Е, виїжджаю попрацювати і сподіваюся, що у вас все добре, всі живі, здорові, тому що ніч сьогодні була це просто жесть, якщо чесно. Я за весь час, який сюди переїхав, мабуть, це була найстрашніша і найгучніша ніч. Е, просто цілу ніч з часу ночі до п'ятої двадцять десь безперервно прильоти, ну, чи прильоти, чи збивання, не зрозуміло, але прям мега гучно, мега поряд. У мене з взривною волною з будинка відірвало, получається, утеплювач. У мене ще не обштукатурений фасад, просто пінопластом. І просто частину відірвало. Це прям жесть. Тому що прям дуже поряд було. Тому сподіваюся, що у всіх все добре. Не спав взагалі з часу ночі до, до теперішнього моменту. Плюс прильоти в Києві, незрозуміло, яка буде робота, мабуть, багато де перекрито. Плюс там по новинах писали вчора, що ще для чого, для якихось там цілей також якісь заходи мають бути в центрі, також будуть перекриття. Тому, скоріш за все, будуть шалені просто затори. І як вийде працювати, поки не зрозуміло. Але сподіваємось, що, що вийде заробити, що у всіх все добре. Тому що декілька днів налаштовуюсь зняти відео. І вже прям, думаю, давно не було, вже більше тижня пройшло з моменту останнього відео. Думаю, ну, в принципі, потрібно працювати, потрібно знімати відео. Ну, я працюю, просто не знімаю. Але з цієї ночі, ніч, яка була, то взагалі немає бажання. О, поліція тут, мабуть, у людей щось прилетіло. Капець. Просто капець, якщо чесно. Взагалі, <laughs> ну, у мене такий настрій вчора ввечері був, я прям е, думав, що з гарним настроєм пропрацюю гарний день, е, знімлю гарне відео, е, розіграю ось таку жилеточку, хто помітив, е, тому що з уклоном вже давно домовились, це не зв'язано було прям з тими днями. Е, розіграти ось таку жилетку, вона в мене давно є, на відео вона не потрапляла, я її, в принципі, періодично одягав. Дуже зручна, якісна, приємна, легка от для такої погоди, коли зранку плюс п'ятнадцять, типу, ну, прикольно вдіти тепло. Все, що для цього потрібно, елементарно, це написати в коментарях найбільша каса, яка у вас вийшла за Вихідні. Був Atlas Weekend, були гарні замовлення, мені хлопці скидували, коли там працювали в такому режимі, типу, приїжджали на Atlas, брали там замовлення за гривень вісімсот, тисячу, їхали і повертались пустим відразу, і так е, декілька поїздок, і буквально там за пару годин вечора робили касу краще, ніж за цілий день. Тому пишіть в коментарях, яка у вас вийшла з п'ятниці там по суботу, будь- ну, по неділю, будь-який день, там п'ятниця, субота, неділя, яка у вас вийшла найкраща каса. Е, в кого найбільша, я вам напишу, скинете скрін для підтвердження, що це не придумане. І я вам відправлю ось таку гарну жилеточку. Тому участвуйте в конкурсі. А я поїхав, поки візьму каву, вмикаємо уклон, хай шукає, може щось, може щось дасть. Але сумніваюсь, тому що, як правило, після таких обстрілів робота специфічна. Київ весь горить червоним. О. Прилетіло замовлення за, за, за триста сорок два гривні, блін. Беремо, мабуть, беремо. Можна було чекати чогось кращого, але вже, мені здається, краще їхати в Київ і там уже працювати, тому що так, все червоним горить. Ось так. Просто горить все червоним в Києві. Тому веземо що-небудь, аби добратись в Київ. Щось ніби кофе і горять, а в ефірі жодного замовлення. Виставив фільтр триста за десять, далі двадцять один. І тиша, нічого не дає. Думаю, тим часом заскочу на заправку. Заправлю трішки бензину, тому що в мене ось так. Так, опа. Горить лампочка. Вчора закінчився газ, проїхав кілометрів п'ятнадцять десь на, ну, получається, на бензині. І засвітилась лампочка. Взяв замовлення за чотириста вісімдесят шість гривень з кофом один і шість, е, з одною проміжною точкою на Подол. Не саме краще місце, куди їхати, але, в принципі, за десять хвилин це найкраще взагалі, що, що показало. Тому поїхали. Тільки висадив пасажирів і відразу піймав замовлення з кофом один і два за триста сімнадцять гривень на Виноградар. Ж К Варшавський. Поїхали.
Коротше, ситуація по роботі ось така, тому, мабуть, включаємо фільтр чотириста п'ятдесят за десять, далі двадцять п'ять і чекаємо, що дасть. Коротше, взяв за дев'ять і вісім кілометра п'ятсот гривень, коф два двадцять вісім на Подол. Коротше, взяв з ефіру, чому він мені не заходить, тому що, ну, радіус подачі трохи більший. Але я думаю, краще поїхати зараз на Подол, тут не сильні затори, ніж брати зараз щось в центр. Із того, що Лук'янівка перекрита і прям перекрита сильно. Я навіть на Подол не міг заїхати сьогодні, виходить, зі сторони Чорновола. Получається, аж через, коротше, через обласну клініку аж до я об'їжджав. Тому, я думаю, краще на Подол поїхати і звідти в крайньому випадку відкотитись пустим десь, ніж їхати в центр. По цим всім перекритим дорогам. Щось коефіцієнти трішки здулися. Дев'ята година, стою на Васильківській, виставився чотириста за десять, далі двадцять один і щось, в принципі, все мовчить, нічого не дає. Подібного навіть кофе, ну, не більше, ніж там один і п'ять, один і шість, але до мого фільтра чомусь не дотягують. Хоча перед цим брав чотири п'ятсот за десять, а зараз, а зараз якось отак. Тому, мабуть, будемо трошки змінювати. Поставлю з чотириста за одинадцять, далі двадцять два. І в принципі, в принципі, один шістдесят п'ять, десь коф один і сім повинен залетіти. В таких краях я ще не був, <laughs> хоча тут недалеко, в принципі, прожив сім років. Е, взяв замовлення на Чапаєвку. Получається, перед самим авторинком, ну там <clears throat> десь кілометр з'їзд направо, тут якесь типу село маленьке, і далі в ліс якась дорога. Це просто капець. <laughs> Зараз покажу, переверну камеру. Ось так. Така дорога. Зв'язку немає, замовлення закрити не можу. <laughs> Хоча ніби від траси, типу від цієї столички, ну проїхав буквально там кілометр-півтора. І ось <laughs> в такому місці знаходжусь. Дивно, жодного разу за скільки років сюди не заїжджав.
Цікаво, цікаво. Капець, майже десята, я тільки помітив, що в Болта сьогодні, виявляється, була промка під п'ять відсотків. Ну, п'ять відсотків це прям непогано, якщо чесно. Там треба було чотири поїздочки виконати, але я не, не помітив. Я завтикав, коротше, катав цілий день уклон, і вже за годину, вона там до одинадцяти, я, в принципі, не встигаю виконати її, тому, тому дуже обідно провтикати такий момент. Мені Болт два тижні взагалі ніяких промок не давав, і я його, в принципі, і не катав, і майже не включав. А тут, виявляється, згадав він про мене, що можна мені дати промку, щоб я його трішки повозив, <laughs> бо без промки взагалі не цікаво. І ще е, я трішки розстроївся з Болтом. Вони, як, як і раніше, в принципі, продовжують <clears throat> займатися своїми махінаціями. Коротше, ситуація: приїжджаю я на замовлення, як завжди, ставлю на місці, поїздка по безналу, е, пасажир скасовує, мені прилітає сто гривень компенсація, думаю, зашибісь, все, поїхав я далі кататися. Потім е, щось дивлюся ввечері статистику, і в мене, типу, мінус сто гривень повернення пасажиру. Ну, з якого перепуга? Починаю їм писати, і всі знають, стандартна отмазка Болта, ви там запізнилися на двадцять секунд, довше їхали, чим треба, все, ми повернули гроші і назад, типу, нічого не вернемо. Коротше, мене це зацепило, щось, ну, типу, сто гривень, там мінус комісія виходить сімдесят п'ять. Не така уж велика сума, але, ну, обідно, типу, навіщо кидати? Я ж починаю з ними там переписуватись декілька днів, по факту, через три дня переписок вони мені соізволили повернути, типу, двадцять п'ять гривень комісію, яку вони мене зняли. Виходить, яка ситуація? Е, приїжджаєте, умовно, ви на замовлення, пасажир скасовує, вам компенсують сто гривень, з них знімають двадцять п'ять гривень комісії, ну, двадцять п'ять відсотків, типу, із ста гривень за двадцять п'ять гривень виходить. І потім, коротше, по якійсь там причині вони повертають кошти пасажиру, як правило, це, типу, ви довше їхали, чим потрібно. І двадцять п'ять гривень вони повертають. Тобто вам спочатку дають сто, а забирають сто двадцять п'ять. І тобто я три дня з ними там сварився, переписувався, і вони мені соізволили, типу, з доброї душі вернути комісію, яку вони з мене зняли. Ну, типу, це як взагалі називається? Потім повторяється ситуація там через е, декілька днів знов так само е, знімає. Ну, типу, дає мені сто гривень, потім їх назад забирає, поверне, я пишу. Ну, там трішки ситуація ніби краща була. Вони сказали, що вони мені там помилково зняли, і ми, вони повернуть мені до кінця наступного тижня. Але я ще так дивився по балансу, тому що я не сильно болт катав, нічого мені не повернули. В статисті, в статистиці, типу, світиться, що вони мені їх повернули, а по балансу, по змінам нічого. Ну, я вже вирішив нічого не писати, нічого не виясняти, тому що, не знаю, якось Болт дуже дивно поступає. От в нього ніби класна штука, в нього і промки завжди гарні, там і замовлення іноді, ну, дуже часто вищі по тарифу, ніж в уклона, і там можна нормально заробити, він там накидує, все класно. Але навіщо ці мелкі їхні махінації? От я не знаю, я вже, напевно, двадцяте відео на цю тему записую за всю історію, скільки веду канал. І це постійно так відбувається, і інші блогери записують там. Це не за те, що я амбасадор уклона. У мене відео є ще там перві відео, які я тільки знімав, я там взагалі ніяким амбасадором не був, катав в основному тільки болт, і постійно така ситуація була. То з тим, що там фейкові замовлення було, це скидали на водіїв, знімали. То, що, наприклад, мені підписники пишуть з Запоріжжя, де там по два місяці не виплачують е, кошти по безналічним замовленням болта. Ну, як так? От ніби нормальна компанія, ніби ж все класно зроблено. І в таких мілочах вони просто цим займаються якимось кидаловом, аферізмом. Ну, це неприємно, якщо чесно. І віднімає бажання іноді катати болт. Хоча я повторюю, що по факту, якщо катати там чисто болт уклон, мені здається, що на болту можна заробити більше. Але це в залежності від того, хто як фільтрує, хто вміє фільтрувати, хто ні. Я не вмію фільтрувати, якщо чесно. Тому така ситуація. Так. Треба стати і вибрати якесь замовлення. То в ефірі дуже багато всього, а я нічого не піймав. Уже десята тридцять, піймав я замовлення з кофом один і два за чотириста двадцять гривень в Боярку, тому, ну, майже додому. Тому їдемо на замовлення і будемо підбивати підсумки, що вийшло сьогодні заробити. Блін, ситуація тільки що була, це просто жесть. Е, получається, їхала жінка і розповідала історію. Е, займається зараз питанням. Повернули, получається, дітей з Росії, ті, що були викрадені ще в двадцять другому році, по там якомусь обміну. І все ніби класно, прозвітували, пост написали, відео зняли, там журналісти, все, що повернулись діти, все класно. А по факту виходить, що ці діти нікому тут не потрібні. <clears throat> Знайшли їхню матір, їй взагалі не до дітей, вона бухає, <clears throat> в неї там ніяких умов для життя немає, ні світла, ні води, нічого абсолютно в домі. Почали там далі щось шукати, знайшли тітку, яка ніби згодна їх усиновити. <clears throat> Але ця тітка нічого не робить для цього, абсолютно. Типу, да, я согласна усиновити, а ніякі документи не збирає, нічого, типу, не займається цим. І плюс ще й ця мати їхня почала цю тітку шантажувати, типу, заплати мені кошти для того, щоб я дала дозвіл, щоб ти їх усиновила. І каже, ніхто, ну, типу, ніхто цим не займається просто. Ця жінка взагалі цим не зв'язана, яка займається цим питанням, вона, ну, як, як вона розповіла, якийсь куратор е, дитячих будинків сімейного типу з Харкова взагалі. Вона говорить, я з тим взагалі не зв'язана, я не там ніякий не держслужбовець, нічого, типу, до цього ніякого відношення не маю, але вже там тиждень цим займається, приїхала в Київ, коротше, тут катається, узнає, щось рішає, і каже, це просто жесть. Каже, і дітей жалко, тому що їх забирали, пообіцяли, що їх там повернуть додому, все. Тут вони нікому не потрібні, ніхто нічого з ними не робить, і це капець, якщо чесно. Прям, як на мене, дуже така сумна історія. І вона каже, ну, що, ну, часто таке буває, що там діти не з благополучних сімей, яких повертають, і що, ну, повинна бути якась, каже, напрацьована програма для цього. Каже, а всім все одно. Типу, якийсь там чиновничок галочку поставив, все, повернули. А далі ніхто нічим чим не хоче займатися. Тому якось отака буває. І так, я вже вдома, тому підбиваємо підсумки, що вийшло сьогодні взагалі заробити. Проїхав я майже сто сорок кілометрів, там щось сто тридцять п'ять. Це виходить приблизно вісімсот гривень паливо плюс амортизація. І касу я зробив три тисячі сто гривень. Катався я виключно по уклону. Чому по уклону? Тому що, тому що я затупив, що була промка від болта. Можна було катнути там чотири поїздочки по уклону під п'ять відсотків, зекономити на комісії, зекономити поїздки без комісії, які в мене є на уклоні. Але що маємо, то маємо. Така вийшла ситуація, скажімо так. День, в принципі, по роботі нормальний, якщо не враховувати, яка була ніч важка, людей в місті мало, заторів немає, як не дивно, при тому, що багато що перекрите, але все одно людей в місті небагато, заторів немає. Тому для роботи день був цілком нормальний, якщо не враховувати ніч, не враховувати ранок, який був. І не забуваємо про розіграш. Щас. Ось такої класної, чудової жилеточки, якісної від уклона. Це моя, я її розігрувати не збираюся, але у мене для вас є нова запечатана, гарненька, класна жилетка. І ви її можете виграти, просто написавши коментар, яку ви зробили касу найбільшу за там, вихідні ці дні. Типу п'ятниця, субота або неділя. Будь-який день вибирайте, який ви працювали, де у вас більша каса, пишете мені. І якщо по коментарях я бачу, що це найбільша каса, скидайте мені в Телеграм скрін підтвердження своєї каси і все. Ви стали переможцем з такої класної жилеточки від уклона. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і всім пока!